Всім привітики! Всіх вітаю на своєму каналі. І нарешті сьогодні настав той день, коли ми будемо починати своє маленьке будівництво. Сьогодні до нас приїхали газоблоки, з яких будемо робити стіну. Вже думали ми спочатку з кирпича робити, ну потім передумали, вирішили, що так буде швидше, бо в нас терміни два-три тижні були на будівництво, так що вирішили будувати з газоблоків. Осінню ми залили, значить, опалубку, фундамент залили, воно у нас за зиму, як кажуть, встоялося. І будемо на даному етапі все будувати. Приїхала така велика нас вантажівка. Це у нас за один день ми поклали основу кирпічну під самі ж стіни. Потім ми вигнали за один день. Оце в нас вигналось, вигнали типа каркас сам, під двері, під вікно основу. На наступний день вже доклали, це на другий день доклали ми всі стіни зробили і поставили, типа балки, чи як їх звати, поставили на кришу основу, закинули. На третій день ми вже е, зробили, підшили його гарно О С Б-шкою, кришу покрили, е, покрили профнастілом. Тут дітвора бігає, нам допомагають. Так що вже у нас на третій чи на четвертий день так все виглядало. Так, це в нас було не хватило піска, це ми вже на другий день приїхали, доливала пісок з чоловіком разом. Трошки його вирівнювали все це діло. Так, тут у нас крильце буде така маленька ля тераса. Ми думали, що вона ж менша буде. Ну, в ітогі ми труби далі трошки його закопали. Чоловік там на задньому фоні все його місе, колошмати цей цемент, цей пісок, смесь робить. Так ми вирішили трошки терасу подовжити. І отож нас трошки не хватило, буквально там сантиметрів тридцять-сорок, і отож ми його долили. На наступний день вся команда нам допомагала. На, наші діти були всі в роботі, всі задіяні, замазували стіни, е, повністю газоблоки ми всі штукатурили. Отак дружно проводили е, суботній вихідний день. Як кажуть, всі були задіяні.
І ось уже, можна сказати, кінцевий результат. Наш будиночок готовий, так як ми й хотіли, за три тижні. Так, це ще не кінцевий варіант, тому що все робилося своїми руками, але так, як ми його захотіли. Самі придумали, на що коштів вистачило, бо, як кажуть, хоч воно й не маленьке будів... малесеньке будівництво, але ж требує вже великих капіталовкладень. Це у нас серединки так виглядає, поставили два диванчика, тут наш молод... старшенький спить в місті з котом. Повісили телевізор, зробилася в нас ця проводка, комодик поставили, на терасі поставили стільчик, щоб можна було пити каву. Моя бджілка стоїть. І ось таке у нас завершення дня. Святкуємо свою першу построєчку на нашій пасіці. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивився, додивився це відео до кінця. Всім пока-пока!